десятого серпня цього року у селі Діброва Донецької області народилося цуценя серед військових азовців. Тепер же Бас – це талісман Житомирської філармонії. Бас та його братики і сестри народилися прямо у медичному підрозділі батальйону спецпризначення бригади «Азов». Військові не змогли залишити цуценят на призволяще та почали шукати їм родини.
І ось нашій директорці Тетяні Миколаївні Руденькій подарували такого маленького чотирилапого друга, який <laughs> став другом для всіх нас, для всіх артистів філармонії.
Бас – грайливий песик, який ні секунди не сидить на місці, постійно бігає, стрибає та з легкістю знаходить нових друзів.
У нас кожен ранок починається з того, що ми вітаємося з ним, приходимо. Кожен артист приходить, він його гладить, він з ним спілкується, задає нам постійно настрій, він наш захисник.
Песикові зробили усі необхідні щеплення, купили спеціальний корм і зараз він живе на території філармонії. Незабаром для Баса побудують вольєр.
Це не тільки наш чотирилапий друг, це наша розрада, це наше сонечко, це наш, скажімо так, наше тепло філармонії, яке зараз холодними осінніми вечорами дарується всім артистам, і не тільки артистам, а всім відвідувачам філармонії.
Перед концертами Бас зустрічає відвідувачів філармонії, а також допомагає проводити екскурсії для діток і дорослих.
Він постійно на різних локаціях, на яких ми водимо дітей, і він теж там присутній. Ну, всі в захваті, реально дуже круто.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал Ск один.